Преблагословенна Діво Маріє, Царице неба і землі, Твоєму чудотворному образу припадаючи, розчулено взиваємо. Зглянься милостиво на рабів Твоїх і Твоїм всесильним клопотанням зійшли кому потрібно. Вся вірних чада Святої Церкви спаси, невірних зверни, заблудних на шлях правий настав, старість і слабкість сил підтримай, юних у вірі святій зрости, мужність на добро направ, грішників до покаяння приведи, і всіх християн благання почуй, хворих вилікуй, скорботи утоли, подорожуючих оберігай. Боронь, владичица, гріхопадінь і бід всіх, побожно закликаємо святе ім'я Твоє і поклоняємося чесному образу Твоєму. Ти бо молитвами беззаконня наше задарма очищаєш. Тим же до Тебе припадаємо і паки співаємо. Віджени від нас усякого ворога і супостата, усякої напасті і згубні зневіряння молитвами Твоїми. Подаючи дощі своєчасні і землі рясно родять, клади в серця наші страх Божий до виконання заповідей Господніх, щоб усі тихо і мирно поживемо на спасіння душ наших, на благо ближніх, на славу Господа, Йому бо Його Творця, Промислителю і Спасителеві нашому. Всяка належить слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.